Народний прогноз погоди. дванадцятого листопада відзначається День пам'яті святого Зиновія, єпископа Егейського. Цей день вважався пташиним святом і називався Зиновій Синичник. Птахи передбачали погоду. Якщо синиці масово з'являлися біля будинків, чекай великого холоду. Якщо синиця свистить, то день буде ясний. А якщо синиці вранці пищать, то до ночі мороз вдарить. Мої вітання! В ефірі телеканалу ен те ка програма «Прогноз погоди» та я її ведуча Оксана Гаращук. Пропоную вам прогноз синоптиків на понеділок, дванадцяте листопада. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Температура повітря вночі становитиме від нуля до двох градусів тепла, а ось вдень стовпчик термометра коливатиметься від шести до восьми з позначкою плюс. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз до вашої уваги прогноз погоди в рідній Коломиї та районі. дванадцятого листопада протягом доби синоптики обіцяють мінливу хмарність. Вночі та вдень опадів не передбачається. Температурні показники вночі коливатимуться від двох до шести градусів тепла, вдень десять чотирнадцять вище нуля. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. дванадцяте листопада. Зиновій Синичник, Юрова. Так називається свято рибалок. Це й свято мисливців, які, збираючись на полювання за зайцями, спочатку сходилися, бенкетували в одну хату. Але якщо цього дня випадав сніг, то замість гулянки вони ходили по пороші. Тоді вже іменинний заєць довершував їх гулянку на інший день. Зиновій – свято синиці. Його називали Днем синиці. Прилітають птиці зимники – синиці, щиглі, снігурі, сойки, чечітки, ну всього п'ятнадцять видів птахів. Птахи неспроста заслуговують на своє свято. Круглий рік вони знищують шкідників садів, городів, лісів.
Підгодуй птахів зимою, послужать тобі вони весною. Дорослі й діти майстрували годівниці для птахів, говорили: небагато зінька їсть п'є, а весело живе. Невелика птичка-синичка і та своє свято пам'ятає. Невелика синиця, голосок гострий. У сиву старину вважали, що якщо на Юрову з'являються вовки по полях, то вони нібито провіщали мор або голод, або навіть, не дай Бог, війну. Масова поява синиць біля будинків – вірна ознака настання холодів. Реклама «Мій сьогоднішній одяг» від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами, а я ж, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання, Божого благословіння. На все добре. Побачимось. Я вірю, що вам неодмінно пощастить.